Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Це ваш синьо-білий простір, який приносить останні новини вашої улюбленої команди. Сьогодні ми розгадаємо таємницю довкола найновішого придбання «Динамо» півзахисника Максима Брагару. В останню хвилину генеральний директор одеського «Чорноморця» Анатолій Місюра вирішив порушити мовчання і розповісти про становище талановитого двадцятиоднорічного гравця. Брагару, який нещодавно підписав контракт з київським «Динамо», викликав фурор, відвідавши столичну команду. Місюра уточнив, що Брагару супроводжував «Чорноморець» на зборах у Туреччині, але, що цікаво, ще не виходив на поле в контрольних матчах. Причина – можлива травма, яка доставила гравця на розбір у «Динамо». Максим Брагару їздив до «Динамо», там хотіли подивитися і зрозуміти, яка у нього травма. Ми надали це право, це пояснює той факт, що він давно не грав, пояснив Місюра. Зараз увага прикута до медичної команди «Динамо», яка оцінить фізичний стан Брагару та надасть рекомендації. З огляду на початок сезону надії «Динамо» на Брагару можуть бути застарілими, але хвилювання вболівальників залишається. Очікується, що Брагару незабаром повернеться до «Чорноморця», де навесні готуватиметься до наступного етапу чемпіонату. За словами Місюри, гравець продовжить виступати за «Чорноморець» до кінця сезону. Тепер ми хочемо знати вашу думку, фанати. Як ви сприймаєте цей поворот в історії Брагару? Залиште свій коментар нижче, підпишіться на канал, щоб не пропустити жодної новини та продовжуйте вібрувати за Зуул і Бренко. До наступного!